Веселі корівки рахують оливки. Привіт, друзі! Сьогодні з вами веселі корівки. Вони дуже люблять гратися, але ще більше рахувати. А рахувати ми будемо оливки. Так, так, зелені круглі, смішні. Давайте разом з ними рахувати від одного до десяти. Поїхали! Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять оливок! Це вже половина. Супер! Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отак веселі корівки вчилися рахувати. А ти теж запам'ятав, скільки оливок було? Правильно, десять. Дякуємо, що рахували разом з нами. До нових пригод і веселих відео. Бувай, бувай, друже, і не забувай посміхатись щодня.